Фільм розслідування Української служби Радіо Свобода «Буча. Вбивство самооборонця Побігая» здобув у США золоту нагороду телекінопремії New York Festivals 2025 у номінації «Права людини». Про це інформують організатори події. Переможців назвали у Нью-Йорку 22 травня. «Буча. Вбивство самооборонця Побігая» – це друга частина розслідування Дмитра Джулая, журналіста Радіо Свобода, про масові вбивства у місті Буча на Київщині під час російської окупації 2022 року. У стрічці детально досліджуються обставини розстрілів, названо імена військових РФ, йдеться про причетність до страти самооборонця Олексія Побігая. Цьогоріч у переліку переможців у різних номінаціях, зокрема BBC, Al Jazeera English, Deutsche Welle, Голос Америки.